11 березня. Вівторок. Потрібен білий одяг. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: «Друже, як ти ввійшов сюди без весільного одягу?» Матвія 22, 11, 12. Весільний одяг у притчі символізує чистий незаплямований характер, яким володітимуть істинні послідовники Христа. Церкві було дано зодягнутися в чистий і світлий вісон, що не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного. Вісон, згідно з Писанням, то праведність святих. Об'явлення 19:8. Це праведність Христа, його власний бездоганний характер, котрим через віру наділяються всі, які приймають його як свого особистого Спасителя. Білий одяг невинності носили наші прабатьки, яких Бог поселив у святому Едемі. Але коли ввійшов гріх, вони розірвали свій зв'язок з Богом, і світло, що оточувало їх, відійшло від них. Жодний людський винахід не здатний замінити втрачені шати непорочності. Лише шати, які запропонував сам Христос, можуть зробити нас спроможними з'явитись в присутність Бога. Усі ці шати – одяг Його власної праведності. Христос зодягне кожну розкаяну віруючу душу. Цей одяг, зітканий на небесному верстаті, не має жодної нитки людського винаходу. Христос, бувши в людському тілі, досягнув досконалого характеру і цим характером бажає наділити і нас. Уся праведність наша, немов поплямована одіж. Ісаї 64:4. Усе, що ми самі можемо зробити, опоганене гріхом. Та Син Божий з'явився, аби взяти наші гріхи, а в ньому гріха немає. 1 Івана 3:5. Своїм досконалим послухом він зробив можливим для кожної людської істоти бути слухняною Божим заповідям. Коли ми підпорядковуємо себе Христові, наше серце з'єднується з Його серцем, наша воля зливається з Його волею, розум стає одним цілим з Його розумом, наші думки сповнені Ним, ми живемо Його життям. Ось що означає бути вбраним в одяг Його праведності. Тоді, дивлячись на нас, Господь бачить не одяг із фігового листя, не наготу і непотворність гріха, а свій власний одяг праведності, котрим є досконалий послух законові Єгови.